Великий адронний колайдер, дослідження нанобіотехнології, прокладання космічних шляхів. Українська наука існує, однак часто за кордоном. Наші вчені їдуть до інших країн і не повертаються. шістнадцятирічна львів'янка Єлизавета Подкопаєва навчається на першому курсі Львівського національного університету. Однак вже три роки її життя – це наука. Її дослідницьку роботу «Очистка каналізаційних систем» оцінили в усьому світі.
Найбільше, напевно, моє досягнення – це Міжнародна олімпіада з екології, де я зайняла перше місце.
Та попри такі заслуги і визнання, буденне життя винахідниці Лізи дуже просте. Вона не носить білий халат, як у фільмі про вчених, а лабораторію із дорогим обладнанням їй замінює ось ця темна кімната. Попри те, що за вікном двадцять перше століття, тема наукової роботи цієї тендітної та юної дівчини – очистка каналізації. І вона не випадкова.
Я живу в тому районі, де запахів дуже багато. Ну, тобто вони дуже сильні, і це дуже неприємно. І кожен ранок, кожен вечір. Було таке, що влітку ми не могли відкрити вікна через такий нестерпний запах.
Три роки разом із науковим керівником Ліза думала, як врятувати стареньку львівську каналізацію. І нарешті розробила спеціальний очисний асиметричний ківш.
Камінці – це як імітація забруднення. Ось тут встановлений такий асиметричний ківш. Через дощову каналізацію у нього потрапляє дощова вода, наповнює його, а після повного наповнення він автоматично перекидається, створює сильний імпульс, який вимиває усі засмічення.
З цим проектом вона вже перемогла розумників із тридцяти різних країн на всесвітньому конкурсі. Однак сивим професорам доводилося доводити – пристрій діє.
Один з академіків серйозний почав доводити, що воно не буде працювати. І вона в такому спорі довела академікам, що воно буде працювати. І воно дійсно вони погодились.
Поки пристрій, точніше його макет, працює лише у лабораторії. Та юний науковець сподівається, незабаром її винахід таки почнуть встановлювати у Львові. Таких юних головастиків, як Єлизавета, в Україні чимало.
Маємо прекрасні успіхи в математиці. Київський університет входить в топ п'ятдесят по рейтингу кю ес. Випускниця Київського університету, яка Марина В'язовська, яка захистила тут дисертацію, результат оцінюється на рівні тих, за які дають Нобелівські премії.
Однак любов до науки часто пересилює любов до рідної країни. І талановиті українські вчені разом із багажем своїх знань та ідей їдуть за кордон.
Перші проблеми назвуть зарплату і будуть праві. Молоді люди, які мають покликання науки, вони жертвують усім, вони розуміють, що вони можуть не мати ні великих зарплат, і врешті-решт їх знаходять університети західні.
До цих західних університетів щороку їдуть десятки українських розумників. І щороку ця цифра збільшується. Частина з тих, хто виїжджає, так і лишається на закордонних наукових хлібах.
І винахідниця зі Львова Єлизавета Подкопаєва в гостях сніданку з один плюс один. Ліза, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми кажемо, що юна, ви вже не юна, показали шістнадцять, сімнадцять, а виявляється вам вісімнадцять років цього року.
Так.
Вітаємо вас в нашій студії. Єлизавето, вам ось цей пристрій унікальний, він вам наснився? Чи все-таки це результат вашої кропіткої праці і навчань?
Все ж результат кропіткої праці, оскільки працювала я над проектом три роки, це вже четвертий рік, і не все було так гладко, і не все одразу вдавалося, але поступово дійшли до реальних вже.
Вашою ідеєю зараз хтось користується, тобто хто втілює в життя? Ну, наприклад, в рамках е, міста Львова.
Зараз зацікавився Львівводоканал і передав якби дані до лабораторії Львівської політехніки.
Оу.
І вони повинні розробити реальний макет великих реальних розмірів і протестувати її, його на каналізації.
Угу. Ви будете присутні під час тестування?
Не знаю, про це мені ще не повідомляли, але сподіваюся, що так. Ось. І якщо макет покаже позитивні результати, то, можливо, встановлять у Львові і, можливо, і далі і в Україні. Тому що
Будемо сподіватися, адже
Патент є? Патент, до речі.
патент зараз ведеться патентування, тобто збираються документи, вже подана, подана заявка, ось, а далі вже проводиться патентування і невдовзі.
от на теорії визвали вже визнали ефективним у всьому світі, визнали, що е, ваш проєкт ефективним.
Так.
Вже і, в принципі, одна екологічна проблема може бути вирішена у Львові. А от таку проблему, як сміття, яке львівське, яке гуляє зараз по всій країні, можливо, у вас вже є якісь ідеї, як цю е, проблему вирішити?
Ні, насправді над цим я не дуже замислювалася.
Не думали про це?
Зараз я працюю саме над цим проектом, і я хочу довести його до кінця. Тобто зараз це моя мета, а далі вже...
Але є вже якісь напрацювання в голові далі, що б хотіли е, розробити?
Які, які проблеми вирішите, так? Ну.
Е, деякі варіанти у мене є, але вони поки залишаться в
А,
О, добре, ми не про варіанти, ми не про схеми, не будемо їх малювати, але ви можете сказати, що вас найбільше зараз непокоїть, над чим ви працюєте, над проблемами якими?
таємниці. Поки я не працюю, але вже деякі думки закрадаються про те, що треба починати щось нове. Поки не скажу, що це буде.
ну ти, ти ж це ж по ідеї подасть іншим науковцям, Руслан.
Але все-таки унікальність і е, склад е, розуму і характеру все-таки тільки у однієї людини. Е, про що ви сьогодні мрієте?
Насправді, можливо, ця мрія банальна, але я дуже мрію про мир. Мене дуже непокоїть ситуація у нас в країні і взагалом в світі. Люди перестали поважати один одного, розуміти один одного. І це мене справді бентежить. Я би хотіла, аби нашим батькам, моїм бабусям, дідусям забезпечили гідну старість, е, і молоді забезпечили можливості для розвитку. Тобто для мене це дуже важливо.
Кожен з нас має щось робити для цього. Ви залишитеся в Україні чи поїдете назад? Бо зазвичай дуже талановитих наших дітей забирають за кордон.
Насправді я би хотіла працювати на благо нашої країни, але ми подивимося, як вийде, якщо
Але, тобто, якщо буде е, цікава пропозиція за кордону, наприклад, Європи, то ви поїдете туди.
можливо.
Може, хто ж залишиться у нас?
Ну, я думаю, що це непоганий і дуже очевидний сигнал тим, хто зараз керує країною, і підтримувати наших молодих науковців необхідно.
Залишайте світлі голови тут, на Україні.
У нас в гостях була е, винахідниця зі Львова Єлизавета Подкопаєва.
Дякую.
Ви наш герой. Дякуємо вам.